Що ж таке непокора та яка відповідальність для військовослужбовців передбачена за це діяння? Давайте розбиратись. Але перед початком перегляду відео просимо вас підписатися на наш канал, поставити цьому відео лайк та надіслати це відео вашим друзям і знайомим, яким воно може допомогти. Непокора – це відкрита відмова від виконання наказу начальника, а також інше умисне невиконання, яке під час дії воєнного стану та в умовах бойової обстановки карається позбавленням волі на термін від п'яти до десяти років. Може вчинятись в різних формах саме непокора, виражатись, наприклад, усно, письмово, навіть в мовчазній поведінці, яка демонструє, що наказ виконано не буде. Наказ може бути відданий усно, письмово, безпосередньо до підлеглого, так само переданий через інших підлеглих, або передано за допомогою зв'язку, телефону, телеграфу, радіозв'язку. Відповідно до дисциплінарного статуту Збройних сил України, відповідальність за наказ несе безпосередньо начальник, який його віддав. Разом з тим, в Конституції в статті шістдесят передбачено, що підлеглий не зобов'язаний та не має виконувати явно злочинні накази. Відкрита відмова від виконання наказу визнається найбільш зухвалою формою непокори. Проте найбільш небезпечною є публічна непокора, особливо перед строєм, як правило, свідчить про її підвищену суспільну небезпеку. Але суперечка військового щодо наказу, а також його обговорення, не створюють складу злочину, якщо наказ виконано. У цьому випадку передбачена лише дисциплінарна відповідальність. Якщо при несенні вашої бойової служби у вас виникають питання юридичного характеру, ви завжди можете звернутися до нас в особисті повідомлення для отримання безкоштовної юридичної консультації. Знайте про свої права та захищайте їх.